Стартую я з такого місця, з такого котеджика. І далі буду рухатись туди, в ті гори. Ішов по дорозі і знайшов пучок конського волосу. Наверно, це отого коника. Який красавчик. А яка тут красота. А, ще прикольно, тут оце пройшла дівчина і вітається такою фразою «Слава Ісусу Христу!» І відповідають «Навіки Богу слава». І це так цікаво. Це люблю я це місце. Ну, не оце, типу, а гори взагалі. І цю місцину. Щойно йшов і біля магазину мене побачив якийсь п'яний військовий. І він під'їхав до мене, там почав мене шукати. Ну, але в мене було декілька варіантів, типу, я ж не знаю, що у нього в голові робиться, а другий якось підійшов з ним, і в мене момент, типу, щоб я після того, як загинув мій друг і ще певних обставин, я почав молитися за військових. Ну, якщо десь хтось зі мною спілкується. І цікаво, що, ну, він там начав, типу, що, понятно, я вже і розумію, що коли люди, які воюють, типу, думають, що тут, можливо, якась там, ну, ще якісь там подлянки можуть тут робити і з розвідки, і все остальне, але я кажу, ти ж пойми, що якби я був з розвідки, то я би не йшов в білій футболці і серед білого дня. Ну, звісно, йому понравився мій ножик. Каже, а що це ти турнікет на ногу вдів? Ну, понятне діло, що він трохи п'яний. Але коли я сказав, що я хочу за тебе помолитися, я десь раза 4 сказав. Сказав, ні, не треба, то, що в мене робиться в моїй голові, нехай воно залишиться там. Але, як то кажуть, цікаві приключення у мене. Всегда.
Камера і близько не передає ту красоту, яку тут видно очима. Так боляче бачити, як впав забор тут, і тут вже його немає, що Карпати поступово перестають бути такими, якби там, де пасуть худобу, де цей. Там далі ще є якісь, хто заготовляє солому чи сіно. Але тут вже немає того, хто тут за цим дивився. І зато є місце, де навпаки вирізують Карпати, і вони перестають бути такими недоторканими. Зараз я спускаюся до місця, де воно в цьому місці, не знаю, чи по всій Україні, чи тут саме. Це останнє місце, де була побудована як така плотина для того, щоб сплавляти ліс. І це от вона. Типу, колись тут сплавляли ліс, і завдяки цьому збільшується течія. Я не знаю взагалі, що це за споруда і яку вона функцію виконує, але вона піднімає рівень води в річці. Ну і от так цікаво тут. Тут облаштоване місце. Я думаю, тут можна зупинитися з палаткою. Ну і є столик.
She moves like a map with no border, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe.
Лайфхак. Якщо у вас немає додаткових пакетиків, ви можете отак відділити і ось так зав'язати, просунувши. Ну, в мене там мусор, я не хочу його тут викидати і спалювати. І ось у вас є інша частина пакетику, де можна, до прикладу, мед. От в мене мед. Засунути і мати отаку мусор тут, мед тут.
Можливо, хтось буде передивлятися, і тут є указатель на Магуру. Є дорога на Магуру сюди, є дорога сюди. Але я би краще радив сюдою, тому що тут це весь час дорога буде і з такими підйомами, і не треба йти лісом. Ну, це вже хто бажає вибирати. Я краще сюди піду. Я, звичайно, ніколи ще не ходив сам так. Ну, я не можу сказати, що це поход. Ну, на гору, да. І плюс я йду днем і вечором повернуся. Але коли ти йдеш сам, така тиша, типу, велика вирогідність, що ти можеш побачити якусь тваринку. Ну, не в плані страху, а в плані навпаки доброму. І ти сам на сам з собою, там, з Богом. І ти можеш пороздумувати. Ну, коротше, це класна штука. Не можу сказати, що раджу, але мені зайшло, хочу ще. Вирішив трішки зійти з маршруту, але я знаю його. Типу, ми колись тут проводили дитячі табори. О, до речі, це сліди або кабана, або якоїсь косулі. І тут ми проводили табір на поляні одній. І я знаю цю трошки місцевість, то я там хочу зупинитися. Там є така полянка, зараз заснімлю її і покажу. От в чому плюс високих капців, що ти можеш перейти через таку річечку, ну і не намочивши. Так цікаво, як спогади про це місце нагадують, як тут були палатки. Тут у нас був місце для багаття. Тут стояло ще дві палатки. А зараз тут нічого нема.
Назад.
Нічого нема. Залишився тільки стіл. Ось значок інформаційний, що тут є. Оце звідти я стартував і планую дійти до Магури.
Але я бачу, що там ще є додаткова якась дорога, незрозуміло куди. Можливо, піду нею. І так спущуся, типу, сюди і сюди. Забороняється тут багато чого. Рубати дрова, рибачити, взагалі рвати квіти, мити автомобіль, копати щось, викидати мусор, полювати, розпалювати вогонь. Ну і ось дорога. Але цікаво, чому саме там був вказівник, типу, на Магуру, а я йду дорогою, а не тою, попри річку. Це, до речі, вже другий мій похід, в якому я забуваю взяти туалетний папір або вологі серветки. Добре, що я не хочу в туалет, але це, напевно, після цього походу я поставлю на номер один з необхідних речей. Ну і ще пластир. Бо я коли щось там чистив яблуко і задів палець, то добре, що я взяв з собою один пластир. Ну, два верніше. І, напевно, я би в похід додав би такі речі, типу як спірт, тому що в мене зараз щось закладений ніс і я себе погано почуваю. Якби був би спірт, я зараз міг би накапати на якусь частину тканини і подихати, і цим зробити інгаляцію таку. Ну і певно все, що я... Це єдине, що я з цих речей, що сьогодні не взяв. А так взяв ніж, взяв гамак, взяв ту штуку, на яку сідати. До речі, дуже зручно. Ти собі можеш сісти де завгодно і при цьому не пачкатись. Ну і з води, до речі, я теж ще один із речей таких, що я під час того, коли виходжу десь у гори, я випиваю велику кількість води там, навіть заставляю себе. І сьогодні я випив приблизно десь ну, майже літр води. І потім ще, напевно, з пів літра. І так вже йшов, типу, щоб в мене в руках не було води. Ну і потім я дійшов до родника. В джерелі вже набрав я воду. І зараз я взагалі без води, типу, бо там закипятив воду, випив чайку трошки на перевалі. І я знаю, що там далі є джерело. Вже на тому джерелі я зупинюся знов, зроблю собі теж чай і поп'ю чайок. Ну, це особисто мої такі речі, які просто щось не люблю бутилки носити з собою. Хоча, думаю, за похід десь літра 3 я випиваю. Ну, в середньому. Не в середньому, це максимально. А так 1,5 літра, якщо ще пити чаї, то я думаю, цього буде достатньо. Ну і ось тут така красота.
Так цікаво, в цьому місці з цієї сторони тече річка, а з цієї сторони тече маленький ручійок. Ось він там, ну, не сильний. І оці йолочки, раніше їх там не було, коли десь роки 3-4 назад ходив. І розумію, що ці йолки потім виростуть. І тут вони вже будуть над цим обривом, як Бог задумав, що все укріпляється рослинами для того, щоб не обсипалось далі. Маленький такий водоспад. І там таке гарне дерево. Дивіться, яка цікава річ. Оце мокро. І тут тече родничок. А туди далі нічого нема, сухо. Типу, отут десь б'є джерело прямо з-під землі. А там далі сухо. Прикольно. Яка ж тут красота. Просто. Я просто дивлюся на цю мощу. І це просто 20-30 метрів в висоту. От якщо би я би стояв, то я стояв десь отам. Оце би я б мій зріст метр 80. А це от така бандура. І представте, воно тут все тримається в землі, в корінні. Це просто, я представляю, як воно падає. Потужно. Просто яка красота. Звісно, би вилізти би на якусь йолочку звідси би зняти це все. Я вже йду, трошки забембався. Знайшов Іван чай. До речі, ніколи його не нюхав, але в мене щось насморок, то я щось не дуже чую запах. Запарю його зараз, там є далі. Надіюсь, ще не пересохли родники, бо в мене більше води нема. Це буде печалька, якщо вони пересохли. І хочу запарити чай. І ще десь годинку маю підніматися наверх, але я скажу, що я вже не можу, трошки втомився. Ще добре, що в мене рюкзак невеликий. Ну, але я вже пройшов майже 10 кілометрів, вийшло 9900, то за 3 години і 20 хвилин. Це непогано, я думаю. Дивіться, в цьому місці скільки ручійочків. Отут тече, тут тече, тут.
Будемо пити чайок. У мене, оказується, є енергетичний батончик. Але я вже його прибережу на вершину. А зараз буду мед їсти з лимоном, бо чувствую, що мені реально галімо. Мені треба йти отакими серпантинами. І так, це отуда, туди, туди, і потім знову наверх. А я вирішив, що я піду отак, скороченою дорогою. І як винагороду я отримав таку. Забув, як вона називається. Суниця. Коротше, місні називають афен. Трішечки філософії. Коли я почав підніматися знизу, то не було видно дороги. Але зато коли ти ступаєш, ти бачиш наступний крок. Ти не бачиш тут стежки. Але ти, як і в житті, просто поступово треба робити наступний крок і рухатись вперед. А далі дорога сама буде відкриватися поступово. Яка тут красота. Там далі видно будиночок лісника. Далі не зближаю. Я вже дійшов майже до вершини. Вершина ось там. Ось тут таке місце для відпочинку. І ось тут такі пейзажі. Але реально не вистачає, що це не вершина, типу як Говерла, там ще щось. І ти всі гори бачиш зразу. Ну там туди вверх піднятися. Але це вже після перериву я зроблю.
І того за 4 години я пройшов 11 кілометрів і піднявся на висоту 700 метрів. Ну, типу, над тим рівнем, де я був. Ну, ще піднімусь туди наверх і буду спускатися. Але відпочину трошки. І винагорода: енергетичний батончик і кабаносі. На жаль, хліб в мене з пліснявою, то тоді буду так, без нічого. Тепер для мене урок брати з собою хлібці.